No mercy.
Привіт альтернативщикам. Рішив трошки побавитися з генератором качана. Дивимося, що вийшло. Генератор для зарядки акумуляторів на ходу по качану. Ось він споживає 3 вольти, ну, 60 мА. Це в середньому близько 0,2 Вт за годину. Це споживання його таке. На виході в нього 35 вольт, 37, 32, 38. Це він на конденсатор зараз заряджається через діодний мост. Ось від генератора через діодний мост на конденсатор. І на конденсаторі 37 вольт, 34, 35. І ось я замикаю конденсатор, іскри летять. Ось я так швидко-швидко замикаю, там примерно 3 рази в секунду. Тобто іскри летять, конденсатор при замиканні розряджається. На камеру, напевно, погано іскрить. Тобто оце з конденсатора оці іскри, які зараз я показую, потрібно пускати на акумулятор. При цьому при замиканні ось 38 вольт. І ось я починаю замикати. Напруга майже не сідає. 34-35 так і тримає. Тобто ці заряди, які на конденсаторі, заганяти просто в банку акумулятора і все. Ну, іскрить, да, не сильно не бахкає, так не лупить, тому що напруга маленька. Тобто при споживанні 0,2 Вт за годину в акумулятор можна напихати, ну, достатньо такий потужний заряд. Зараз я спробую другий конденсатор поставити. Можливо, це залежить від конденсатора. О, ось на кінчиках, дивіться, як іскрить, видно хорошо. При цьому конденсатор майже не просаджується при короткому. В середньому тримає 35 вольт. Зараз заміню другий конденсатор. Тут при замиканні так дивимося. Ось я замикаю.
Ну, нічого не міняється майже. Так само 3 вольти 60 мА. Поміняв конденсатор керамічний, споживання таке саме. 3 вольти 60 мА, 0,2 Вт. На виході так же само 35, 36, 34 стабільно. Так, пробуємо іскрити заряд КЗ робити. О, тут навіть потужні, ого. Да. Тут іскра потужніша, воно і звідти летить, і звідти летить. При цьому так і тримає. Ну да, трошки просідає до 16, 22. Коротше, замикає, ток є. Напруга є, 30 вольт. Ток теж є на конденсаторі. Ось які іскри викреслює. І ще ж третій конденсатор ще в мене, ось я назбирав їх різних. Буду пробувати. Це я пробував ось такий. Тепер такий керамічний, це не знаю який. Зараз попробую оцей, і отой, і отой. Якщо щось буде цікавіше, покажу, а ні, то на цьому кінець. Ну, спробуємо зарядити батарейку. Ось у мене желізофосфатна. Зараз на ній 2,2. Так, зараз притисну. О. Ну, 2,0, 2,2, 2, 2,29. Ось я хорошо притиснув її. Зараз буду тиркати отакого, де протягом 2 хвилин чи 3. Подивимося, чи зарядиться вона чи ні. Ось під'єднав із конденсатора плюс до плюса, а мінусом отак тиркаю. Надіюсь, видно, там іскра <clears throat> проскакує. О, ось так, мабуть. Зараз вимкну світло, щоб іскру було видно. Бо я її бачу, а на камеру не впевнений, чи вона там видно, чи ні. Ось тирк, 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 тирк.
Ну, зараз провіримо. Трошки потиркаю, там 2,2, здається, було. Споживання не міняється. Ну, чуть-чуть, да. От коли притуляюся, ось притуляюся, то там було 60 мА, а от я там замітив, навіть 70 було, чуть-чуть більше. О, 72 тільки що вискочило. Ну, а якщо тиркать, отак от тирк, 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 то споживання стабільне. 57, 58, 60. Ну, досить, зараз провіримо. Так, а ну, скільки тут <clears throat> натиркало? О, майже, о, 3,3. 3,2, 3,3. Да. Тут контакт. Да, 3,3 вольти. А було, здається, 2,2. 1 вольт натиркало. Тобто для великих акумуляторів, таких як електротранспорту, звичайно, така зарядка не навряд ли чи зарядить. А такі маленькі желізофосфатні або літієві, то, я думаю, без проблем. За одну годину потиркать і, будь ласка. Я тут його трошки потиркав, а якщо цілу годину тиркати, то, напевне, ємність збільшиться. Ну, треба це все провіряти. Так що, звичайно, мова не йде про величезні якісь акумулятори там для електротранспорту. Ну, ось такі маленькі літій-іонні або желізофосфатні невеличкі. Натиркать, натиркать, пару хвилин натиркать. Я, правда, не знаю, яка там ємність, можливо, вона так швидко і розрядиться. Ну, якщо навіть цілу годину тиркати, то за годину ми тратимо всього 0,2 Вт, а за цю годину можна напихати туди, натиркати достатню ємність. Це треба перевіряти, я ще не перевіряв так надовго. Так що з вас сподобайка, а з мене куплетик і до побачення. Несла я свою біду по весняному льоду, проломився лід, душа обірвалася, Камінцем під лід пішла, а біда хоч і важка, та й на самому краю і зосталася, та й на самому краю, та й зосталася. І з того самого дня крізь шука мене біда. Наговори з нею блудять з небилицями. Те, що я не померла, знала край води верба, та ще й перепели чули з перепелицями, та ще й перепели чули з перепелицями. Хтось з них довів йому правду пану моєму. Вони видали мене, зговорилися. Він з опалу став не свій, рушив мандри, любий мій, а біда за ним журбою учепилися, а біда за ним журбою та й учепилися. Я його наздогнала, застрибнула на коня, а біда з нами в сідлі потішалася. Та й гайнули ми на січ, лише день був іще ніч, а біда на вічну віч залишалася, а біда на вічну віч та й залишалася. На-на-на-на-на-на, на-на-на-на, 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 а біда на вічну віч залишалася.